Це тема, яка має дуже багато міфів, тому що часто мами після народження дитини виключають собі певні групи продуктів з свого раціону. Насправді це не так. Харчування має бути збалансованим по принципу здорової тарілки. Після народження дитини з харчуванням вона повинна отримувати додаткове джерело вітамінів, особливо водорозчинних, це ціла група вітамінів Б, і тому вживати злакові продукти дуже важливо. Також на рахунок яскравих овочів, особливо часто їх вважають алергенними і обмежують їх вживання. Це також міф, оскільки це не є алергенна їжа і вона містить в собі велике джерело вітамінів і теж дуже необхідна. Також можуть бути підвищені потреби в, наприклад, фолієвій кислоті, тому необхідно вживати темно-зелені овочі, фрукти і також бобові. Овочі та фрукти, їх необхідно вживати п'ять порцій на день для того, щоб отримувати клітковину в достатній кількості і, відповідно, профілактувати розвиток закрепу. Червоний колір, не можна його ототожнювати з алергеном, хоча це такий досить поширений міф. Молоко має свій сталий склад. Мама може недоотримувати певних речовин, і організм буде її страждати, тобто вона буде мати якісь проблеми, можливо, зі шкірою, з волоссям, інші проблеми. А от склад молока завжди буде сталим, тобто буде отримуватися та кількість жиру, яка необхідна для дитини, тому за це можна не хвилюватися. І молоко, там, вживання надмірної кількості молока чи якихось жирних продуктів не вплине на жирність молока.